Всім привіт, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми будемо продовжувати грати за Україну в Hearts of Iron 4 або ж Залізні серця 4 в моді Millennium Dawn на сучасність. Так, на чому ми зупинились? На заснуванні НАБУ. Добре. Так, ми постараємося, можливо, якісь дебафи зняти. Може, щось вийде, може ні. Так, у нас зараз стабільний ріст, це добре. І так, ми заснували НАБУ, так зване. Добре. Можливо, ще щось візьмемо. Так, у нас якісь. Продовжуємо. Я вже тут. Продовжуємо. Дякую. Так, що взяти? Який фокус? Можливо, інфраструктуру будемо зараз. Розвиток інфраструктури нашої можна взяти. Ну, давайте Укрзалізницю будемо. Так, ще хотів. Можна піти як і в ОДКБ, але думаю, це маленький варіант, маленький шанс. НАТО. Ну поки що цілимося на НАТО або Балтійсько-Чорноморський Союз піти. Якщо я не помиляюсь, це буде ось так. Ці країни візьмуться. У нас вже взято Укрзалізницю, тепер ми беремо МАУ. Міжнародні авіаперельоти, авіалінії України, авіаперельот України. Все, у нас аеропорти будуть відкривались. Наші люди зможуть літати по всьому світу. О, класно. Ще якось з зовнішньою політикою розберемося. Якийсь вплив будемо на інших держав робити, наприклад, на Молдову. Нам треба зараз з економікою взагалі розібратися саме краще. У нас економіка погана. Як завжди. І так, у нас МАУ взято. Фокус. Нафтогаз можна взяти, можна ще щось. Ой, взяти. Політика ЄС потрохи. Нам треба як мінімум вийти в лібералізм, ну, типу в демократичну, в Захід. Але якщо ми увійдемо, то ми загубимо Донецьк і Луганськ, і Крим також. Якщо ви знаєте, як можна то обійти, то говоріть. А якщо це так завжди буде, то постараємося якось потім відбити ті території.
Терористичний акт в США. Вообще супер. Так, Дамаська весна. Громадянська війна в Сирії. І також ми Самру закінчили інвестиції. Супер. Ну, можливо, неправильно сказав. Перепрошую. Візьмемо нафтогаз, будемо нафту розвивати. І подивимося зараз, хто кого підтримує. А, і там, і там Російська Федерація саме більше має впливу. Не дивно, а там нейтрали. І там реакціонери, там нейтрали. Угу. Ну, це нам, думаю, не потрібно поки що. Європейський Союз, там ми ще не вступили в нього. Кандидатом. Постараємося кандидатом стати. Міжнародне признання. Так. Тут європейці підтримують, і тут європейці, так? І так, ми нафтогаз забираємо, ми губимо 7,5 мільярдів доларів, але ми получаємо плюс 5 єдиниць нафти в Галичині і в Донецьку плюс 3. Угу. Добре, добре. Автомобільна промисловість нам також треба для того, щоб мати свої автомобілі. А також ми, напевно, будемо робити вплив на Молдову. Поможемо Молдові з Придністров'ям. Догадуюсь, як я буду це робити. Потім ще Сакартвело поможемо. Азербайджану з Арцахом. Можливо, ще Ічкерії якось поможемо. Надіюсь, поможемо. Ну, а поки будемо автомобільну промисловість брати. Так, короткий екскурс. Поки ми вивчаємо автомобільну промисловість, беремо, скоріше всього, реформу на суд. У нас кувейтська нафтова компанія падає. І ще ми вивчили мікрокомп'ютери і вивчаємо 3G.
Угу, добре. Ого, Єгипет іде. О, вау. Ісламська держава сюди добралася ж. Побачимо. Вони вроді по історії не... Стоп, що вони тут роблять? Як я знаю, по-справжньому Ісламська держава тут має <laughs> повстати. А вони на Синайському півострові з'явились. Що? А. Вже 2002 рік, вже по чуть-чуть, по чуть-чуть ми йдемо. Румунія в нас ядерна держава, ви що, небезпечно. Словаччина. Словаччина має ядерну зброю. І Угорщина, а ви що думали? Це такий, знаєте, блок ядерних держав. Хто у нас ще має? І Литва має, і Фінляндія, Швеція. Чи вона не... А можливо, вона не як ядерна держава, вона рахується як не то, що має ядерну зброю, а ядерну енергію використовує, скоріше всього, то. А, типу, вона не має ядерної доктрини. Але поляки не мають, бо вони на зелену енергію перейшли. То я знаю. Так, поки реформа прийшла.
Ай, я ще не гуляти.
Беремо нові аеропорти. Будуємо. Мінус 5 мільярдів. Але в Києві буде і не дуже хороші. Так, також поможемо фермерам. І в Києві, і в Східній Галичині у нас авіабаза нова побудується. В Кот-д'Івуарі громадянська, поки Африка розривається від громадянських війн, від війн всяких різних. Україна старається відновити свою економіку. Також Філіппіни хочуть торгові угоди. Ми погоджуємось і йдемо проти впливу Російської Федерації.
Стоп. Я візьму. Маоністи програли в Непалі. Китаю не вийшло захопити військовою дорожкою. Оце вже їхні проблеми. В Криму ще військових наших нема. О, ми вже побудували нові аеропорти. Там щось в Японії твориться. Ну, я не знаю, чи можна взяти, звісно, статус-кво. Я не знаю, чи можна. Напишіть, будь ласка, чи можна потім буде взяти там, наприклад, якусь західну, ну, не західну, а іменно в НАТО вступити, чи там в ОДКБ. Добре. О, нам взагалі краще так от піти. Просто по прямій. А ну, ой-ой-ой-ой. Давайте постараємося відновити ми ж. Типу. А все, ми беремо поліцейську реформу. Угу. Так. Це хто? 450. Нічого собі. До 2023-го вже зменшилось, напевно. Що у нас тут? Соц. Соц. Дорого, навіть не знаю. Навіть не знаю, чи є смисл. Ну, але ви мені напишіть, будь ласка, на рахунок цього. На рахунок статусу кво. Також про що?
Це тяжко, так.
Ще щось я хотів. Також по якій стороні піти? Можливо, ще на статусі кво лишимося. Проросійська, що це саме менший варіант. Європейський, типу Захід, НАТО. Ну, ОДКБ, НАТО, нейтралітет тут ще можна. Також Балтійсько-Чорноморський Союз. Ми можемо піти в неблоковий статус, але основний союзник не НАТО.
І так от піти. <laughs> Або ось наш свій союз. Добре. Надіюсь, поліцейська реформа взята і там щось нове з'явилося, що мені здалося. Добре. План протидії корупції. Мені ось патруль. Що? Патрульна служба. Поняв, що ми. Ой. Ми могли в тому, ось вони знизу. Ми можемо їх мобілізувати, а по-друге. Ого. Ну, давайте попросимо в Польщі. І також попросимо в МВФ. Відмовляє. От такий друг для нас Польща. Я знаю, що треба було просто подружитися. Так. Дивимося. Добре, я тут, поки ми... Що ж таки нафтові компанії падають і падають, як я розумію. Так, план протидії корупції поки береться. Ми йдемо в погане щось на економіці. 112, 113%. Це капець. Так. О, чуть-чуть зменшили. На 0 вийшли. Добре, нехай це будується. Ой, кажу, будується, береться цей фокус. У нас ще корупція паде. З 6 на 5. Напевно, до 2003-го дотримаємося. Можливо.
Нам треба стабільність. Так, дивимось. Атакуємо вплив Російської Федерації. Можна піти сюди, але можливо і ще зарано, можливо і не зарано. А тут, скоріше всього, просто мені треба буде тратити лямчики. Та. І мільярдчики. Із-за того, що багато money треба тратити. От в тому і мінус. Повсюду треба гроші вкладати. Ну, наприклад, сюди. Сюди треба. Сюди не треба, але ми мінус олігархи буде. Реформи. Ось реформи можемо взяти, напевно, що. Ну тут нема мінус. Берем. У нас реформи охорони здоров'я. От, бачите? Ой, вже 2003 буде. <laughs> Бачите? Візьмемо тільки реформу охорони здоров'я і все. Думаю, і на цьому будемо закінчувати. Так, там щось твориться. Корейська Народна Демократична Республіка. Так. Дивимось. Кім Чен Нам, а це Кім Чен Ін і Хунта. Ну, за хунту, як мінімум, я ніколи не грав. Аж інтересно, якщо чесно. Санчосона, а що? Об'єднання чи щось типу того. Погода супер, а це Донджу. І що це? А, блін, не можу. Кінець Чучхе? Вау! Якщо Кім Чен Нам прийде, то можна кінець Чучхе зробити. Вбити. Партія, держава і армія. Все ми взяли. Ну, поки що я візьму ще один фокус, і мені просто цікаво подивитися, бо я ніколи не дивився. Я ще чуть-чуть подивлюсь, а на цю Корею подивимося. Чи в них нема? А, у них також є. Ну добре, ми на цьому будемо закінчувати на 2003 році. Надіюсь, мені збереження не поламається. Поки на фоні ми беремо Українську православну церкву, ми будемо закінчувати це відео. Вау! Як вчасно! У нас зі стагнації зразу. Бум.
Я в шокове. Як то можна було так? Добре. Ще раз говорю, з вами був я, Olecsandr. Також заходьте в мій Discord сервер. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково нажимайте вподобайку. Хочете нове продовження? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. І всім до зустрічі!